Актуальну ситуацію на лінії зіткнення і не лише обговоримо далі з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Якщо продовжувати тему авіації, то російським окупантам подейкують вже обіцяють по п'ятнадцять мільйонів рублів, якщо вони зіб'ють еф шістнадцять. Їх ще немає, але вже оголосили полювання на них, так би мовити. Пише Міноборони Р Ф, що виплатити таку винагороду обіцяє уральська компанія, яка забезпечує нафтові вишки. І зі слів Блінкена, судна уже на шляху в Україну. Але вже зрозуміло, що їх буде недостатньо, щоб боротися, боротися з росіянами на рівних. І от зважаючи на таке оголошене полювання, зважаючи на атаки на наші аеродроми, які підігрівають цю напругу, питання безпеки самих суден, наскільки воно зараз актуальним є?
Це завжди актуальне питання, тому що, по-перше, якщо ми говоримо про винищувачі, які будуть базуватися на території України, то аеродроми повинні мати прикриття ешелонованої протиповітряної оборони рівня не гірше, ніж Київ. Тобто київський рівень ешелонованої П П О малого, середнього, великого радіусу дії. Я маю на увазі, у тому числі великого радіусу дії, також і Петріоти та САМП-Т, що прикривали такі об'єкти. Тобто це буде стратегічний об'єкт рівня столиці. А якщо це буде використовуватись не один аеродром, а декілька, то, звісно ж, вони повинні мати усі таке прикриття. Тобто про це треба думати вже заздалегідь. Якщо, з іншого боку, не буде використовуватись українських аеродромів, а літаки будуть, наприклад, здійснювати зльот, посадку, а також базування на аеродромі в якійсь з країн НАТО, як варіант, то в такому випадку вже безпека самих винищувачів – це питання професійності дії пілоту в повітряному просторі України, в першу чергу. І такий варіант, до речі, з аеродромом в іншій країні, він цілком реалістичний.
З огляду забезпечення української П П О на останній прес-конференції Зеленський сказав, що нам потрібно щонайменше двадцять п'ять патріотів, щоб закрити небо, але ну, невідомо, багато це чи мало в порівнянні з тим, що ми вже маємо, тому що з очевидних міркувань ця інформація закрита. Але те, що іще він озвучив, що Європа вже вичерпала свої можливості, аби допомогти нам із П П О. Де ж тоді нам взяти ці двадцять п'ять систем?
Ну, окрім Європи, є й інші країни в світі. Є, наприклад, США.
Це основний оператор З Р К «Patriot». В них достатня кількість цих систем, окрім всього іншого, вони їх ще й виробляють. А це є і інші країни, не тільки з європейської, європейської частини нашого світу, є і азійські країни, які як виробляють зенітно керовані ракети до «Patriot», так мають, навіть деякі з них мають і своє власне виробництво, не гірших, до речі, комплексів, як середнього, так і великого радіусу дії. Тому, в принципі, вибір є звідки брати, і це ще не кінець світу, що в Європі вже не залишилося зайвих патріотів для України.
Якщо говорити про протиповітряну оборону ворожу, то Інститут вивчення війни пише про те, як удари українських безпілотників вглиб Росії продовжують тиснути на їхню П П О. І регіональна влада вже прямо заявляє, що не може покладатися на федеральну протиповітряну оборону, і регіони самі, регіони самі повинні протидіяти безпілотникам. Вже навіть бачили відео, як охоронцям нафтобаз на Росії роздають антидронові рушниці. Вже пишуть в тому ж таки Інституті вивчення війни, що на Росії формують ось такі мобільні групи, як в Україні вистрілюють по шахедах. Тож які проблеми зараз є в росіян з П П О і як нам це використати?
А ми вже це використовуємо. В них з'являється все більше білих плям, саме прогалин в їх ешелонованій П П О, і те, що вони видають, ну там антидронові рушниці, так, це один з засобів не, не найбільш надійної боротьби, але що є, скоро вони ще будуть збиратися там на зібрання, щоб кожен здавав по сто, по п'ятсот рублів на взагалі на те, щоб купувати своє власне З Р К, наприклад, «Панцир С один» як варіант. Ну, давайте колективно ще будуть собі купувати засоби протиповітряної оборони. Їх мобільні групи по перехопленню, ну так, звісно, вони зараз копіюють а, наші, вже наш досвід, але при цьому не забуваємо, по території Російської Федерації набагато більше бездоріжжя, лісів, болот, полів і всього іншого, що ускладнює роботу цих груп перехоплення, аніж в Україні. Тому це також часткове рішення цієї проблематики. Основна проблема полягає у тому, що в Росії на сьогодні вже на третій рік війни проти України в них не існує повноцінної, в них і не було повноцінної, але хоча б якась. Але зараз взагалі не існує повноцінної протиповітряної оборони ешелонованого типу. І а, з кожним, а, не те, щоб, я скажу, роком, не з кожним місяцем, з кожним тижнем, а з кожним днем цієї системи, цієї ешелонованої П П О стає все більше і більше прогалин, і вона стає все менше і менш ефективною.
Ну от в таких умовах усе меншої і меншої ефективності російської П П О так виглядає доречним вдарити вглиб Росії. І ми чули вже такі заяви від прем'єра нового Великої Британії про, мовляв, зелене світло на удари їхніми Storm Shadow вглиб Росії, а потім, потім цю заяву начебто спростували. Потім ми слухаємо від Польщі про те, що в новій угоді між Україною і Польщею йдеться про можливість збивати російське залізяче, яке летить поблизу кордону, і потім знову ж таки от дали слово і ніби слово забрали, що це лише за згодою НАТО, а НАТО такої згоди не дає. Хоча фактично Польща могла б збивати об'єкти, які атакують наші газосховища, тому що країни НАТО можуть залишитися без газу, акцентує Володимир Зеленський. Як правильно тлумачити такі різнотлумачення?
По-перше, <clears throat> вони повинні були давати дійсно на офіційному найвищому рівні, не просто там в коментарях. Я, я кажу зараз про заяви прем'єр-міністра, наприклад, не в коментарях якогось ЗМІ, типу, а ви дасте Україні дозвіл використовувати західну зброю по території Російської Федерації? А ми що, заперечували хіба ж? Ну, хай використовують там Storm Shadow, наприклад. Ні, це, це не той формат, це зовсім інше. Це повинна бути офіційна заява, і тільки тоді її треба розглядати як ту, яка має юридичну вагу. А в нас, на жаль, багато було ось таких заяв, типу «ми ж не проти», але в колонці для якогось, якогось видання, якоїсь газети. Це не для колонок взагалі. А якщо говорити, в принципі, про Польщу, то тут також треба було цього очікувати. Польща – це країна НАТО. Вона повинна діяти згідно зі статутом Північно-Атлантичного альянсу. А ніякої там е, ініціативи не може бути. Будь-яка ініціатива, вона буде покарана. А якщо ми говоримо, в принципі, про вирогідність, навіть собі це уявимо, то це може йтись тільки про прикордонну смугу. У Польщі нема можливості на сьогодні а, перекрити повітряний простір над областями, над Львівською областю повністю, там Івано-Франківською, там взагалі над всім заходом України. Ні. А, що є, які можливості у Польщі, що може зробити Польща, це п'ятнадцять-двадцять кілометрів від кордону повітряний простір охопити. Цього не, не достатньо для того, щоб якось критично впливати на можливості росіян наносити удари по території України. В цій смузі вони рідко з'являються, коли своїми шахедами або ракетами з'являються, але не так часто, як по іншим областям. Тому, на жаль, реалістичність вона така.
Ну, ми ж розуміємо, що від дій і рішень наших партнерів залежить безпосередньо розвиток подій на лінії бойового зіткнення. І те, що зараз в інформаційному просторі гуде буквально, це Кринки. Обговорюють відхід наших сил з плацдарму на Херсонщині. В Генштабі офіційних коментарів наразі не дають. Різні погляди є і на раціональність тримання цього пункту. Що дав Україні цей плацдарм, який існував упродовж дев'яти місяців, і що зараз взагалі діється на лівобережжі Дніпра?
На лівобережжі Дніпра продовжують е, збиратися декілька плацдармів. Окрім Кринки, це був не єдиний плацдарм, який ми тримали, він просто був більш медійно, такий, мав більш медійно, медійно, медійного висвітлювання, назвемо це так. А, наприклад, небагато говорять про Херсонські острови. Хіба що тільки минулого місяця чи позаминулого згадали про Нестригу. А між тим, це також наші плацдарми. І не тільки там, Антонівське місто, ми давно щось про нього нічого не чули, хоча там події мають свій розвиток. А Кринки, чи потрібні були, чи потрібно було їх утримувати? Я вважаю, що так. У цьому була раціональність. Тому що саме Кринки, вони сковували великий потенціал російської групи військ Дніпро. Великої групи військ, яку можна було б розділити на декілька і відправити для виконання бойових задач по іншим напрямкам. Ну, наприклад, на Покровський напрямок, на Авдіївський напрямок свого часу, чи взагалі відправити в Білгородську область і підсилити групу військ Білгород, зараз це група військ Північ. Тобто плюс двадцять-тридцять тисяч – це досить серйозна проблема на півночі Харківщини, і росіяни могли прорватися на Липці, захопити Липці і створювати вже загрозу для самого Харкова. Тобто Кринки мали доцільність, щоб їх тримали. Вони сковували великий ресурс. І, до речі, зараз, навіть коли відійшли звідти Сили оборони України, вони продовжують сковувати цим плацдармом сили росіян. Бо росіяни зараз побоюються, що цей, ця вижжена ділянка повністю зруйновані, де будинки, де одні руїни, нема позицій, але що ця ділянка, вона в майбутньому може перетворитися на майданчик для десантування, для проведення десантної операції. Тому росіяни зараз змушені тримати біля неї а, свої сили та засоби на упередження ось таких, випередження ось таких дій з боку Сил оборони України.
Тому кринки виконали свою задачу. Так, ціна велика, але кожне життя, яке залишилось в кринках українського військового, українського захисника, воно зберегло життя ще десятьох, а можливо навіть і більше по іншим напрямкам, де а, могли б відновитися більш потужні та інтенсивні бойові дії з використанням саме цього ресурсу російських військ, які сковувались весь цей час на цьому плацдармі.
Ну, власне, на фоні того, що сили оборони змушені з, залишати ті чи інші позиції в зоні бойових дій, ми в інформаційному просторі відчуваємо таке нагнітання емоцій. Додаймо сюди ще заголовки за результатами опитування Центру Разумкова нещодавно, що майже половина українців готові до мирних перемовин із Росією. І ось маємо таке відчуття зрадоньки. Але якщо дивитися на ситуацію раціонально і тверезо, що ви вже робили в одному з своїх оглядів, як змінюється розстановка сил на фронті і як змінюються темпи наступу, втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення до тепер? Маємо ще дві хвилинки.
Дуже швидко я відповім, тому що в дві тисячі двадцять другому році, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, росіяни мали можливість а, захопити більш ніж шістдесят тисяч квадратних кілометрів території України. А в дві тисячі двадцять третьому це приблизно було шістдесят, шістсот вісімдесят квадратних кілометрів, трохи більше. А зараз це такі ж самі, за перше півріччя це приблизно сімсот квадратних кілометрів. Тобто від тисяч до сотень, від десятків тисяч квадратних кілометрів до сотень. А при цьому зросли в них втрати більш ніж в п'ять разів. Якщо раніше на приблизно сімсот квадратних метрів залишалося одне е, життя російського окупанта, тобто його там знищували, він двохсотився на сімсот метрів квадратних нашої території, то зараз пропорція катастрофічно для росіян змінилася. Два з половиною квадратних метри – один російський труп. Тобто один двохсотий за два з половиною квадратних метри, не кілометри. І це ось а, різниця між тим, що було в двадцять другому році, що відбувалося в двадцять третьому і що відбувається зараз в зоні бойових дій. І той, хто не вірить і говорить про те, що треба домовлятися, ну йому вони переважно знаходяться в тилу. А ті, хто знаходиться по лінії зіткнення, жоден військовий, він з цим твердженням не погодиться. А, на жаль, завжди є ті, хто готові домовлятися навіть на умовах ворога з ворогом. Але той, хто по лінії боєзіткнення, на це ніколи не піде.
Ну, як кажуть, війни завершуються, можливо, і дипломатичним шляхом, але від того, що зараз діється на лінії фронту, залежить, на яких умовах ці перемовини, якщо будуть відбуватися, то відбуватимуться. Дякую за тверезий огляд. З нами на зв'язку у завершальній частині головного за день був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач «Інформспротиву».